Якщо згоден, то повторюй рухи. Якщо любиш усіх довкола, роби так. Якщо любиш гратись з друзями, роби так. Якщо дощик раптом ллється, роби так. Якщо мама посміхнеться, роби так. Якщо настрій в тебе гарний, роби так. Гра гарно-погано. Подивись уважно на картинки, послухай та назви, це гарно чи погано. Коли хтось відбирає іграшки. Погано. Якщо хтось плаче. Погано. Якщо тобі дарують подарунок. Гарно. Якщо мама свариться. Погано. Якщо здійснюються твої мрії. Гарно. Якщо хтось ламає квіти або дерева. Це погано. Але не завжди всі однаково оцінюють, що гарно, а що погано. Як ти думаєш, для кого гарно, коли сонечко в небі гаряче, тепле? Для дерев і квітів, адже вони починають рости, коли тепло, коли світить сонечко. Для комах вони прокидаються, коли на вулиці теплішає. А чи буде гарним сонечко для сніговика? Для сніговика сонечко погано, адже він розтане. Коли хмарка закриває сонечко, починається дощ. Як ти думаєш, для кого дощик гарно, а для кого погано? Для дерев та трави дощик – це гарно. Він їх поливає, і від цього вони ростуть та квітнуть. А для метелика і паперового кораблика дощик – це погано, адже метелик не зможе літати, а кораблик розчиниться у воді. Що потрібно взяти діткам, щоб почуватися під дощиком гарно?
Чи гарно кричати та сваритись із другом? Пропоную тобі на випадок, якщо ти все ж таки посварився із другом, вивчити мирилку.
Потрібно взятись мізинчиками, дивитись один одному в очі і промовляти слова. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.